Дім для тимчасового проживання постраждалих від насильства відтепер є і у Меджибізькій територіальній громаді. На створення такого притулку з державного бюджету було виділено майже 6 мільйонів гривень. Ще близько 3 мільйонів виділила Меджибізька громада. Також був залучений і фонд ООН, який виділив 2 мільйона гривень. За ці гроші зробили ремонт та купили обладнання.
Жертви домашнього насилля – це не обов'язково жінки, це можуть бути і люди старшого віку, або, як ми зараз говоримо, елегантного віку, коли їх діти не хочуть утримувати, або фізично їх ображають, або навіть і психологічне давлення на них є. Вони можуть до нас потрапити і тут знаходитися до 3 місяців, поки не влаштують подальше своє життя.
Тут кожен може отримати психологічну підтримку. Також допоможуть влаштувати дитину у садочок чи школу.
Якщо людина не має бажання повертатися до власної домівки, а хоче остаточно розірвати з насильником свої всі стосунки, значить ми допомагаємо якось влаштуватися людині в житті, знайти роботу, винайняти помешкання. Якщо вона оці 3 місяці не може це все зробити, значить ми можемо їй надати додатково ще до 3 місяців часу, щоб вона вирішила всі ці питання.
У будинку одночасно може проживати 9 людей, 6 дорослих та троє неповнолітніх. Тут є кухня, ванна кімната з пральною машиною, дитяча зона з іграшками. Ще й інклюзивне приміщення. Також у майбутньому планують зробити перукарню.
Зараз ми знаходимося в приміщенні перукарні. Ви бачите, що вже бойлер підключений, ми маємо закупити крісло, де можна було би помити голову, і робоче місце, де б майстер міг людині зробити зачіску, підстригти, навіть пофарбувати волосся.
На Хмельниччині це вже четвертий притулок. Попередні три знаходяться у Хмельницькому, Красилові та Волочиську. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».